Найбільш недооцінена звичка для твого здоров'я, краси та психоемоційного стану. Її справді дуже легко впровадити, буквально за 2 тижні можна вже перенавчити себе цьому, а ефект точно того вартий. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла і часто саме про тренування, про рух. І сьогодні звичка буде не в стилі роби зарядку там і так далі, вона не сильно рухова, але все-таки пов'язана з тілом, з поставою у тому числі. І це прекрасніша звичка, якою я навчаю просто всіх клієнтів, незалежно від їх запиту, це тримати телефон на рівні очей. Тут важливо точно, що бажано <laughs> тримати усе, що ви можете, наприклад, в роботі, так, той же самий комп'ютер на рівні очей. Але роботи у людей різні, а от телефоном ми користуємося всі, і зазвичай всі це роблять якимось отаким чином. Чи впізнаєте ви себе в цій картинці, чи помічаєте ви людей на зупинках в транспорті, в чергах, десь в магазині, які стоять і дивляться в телефон ось таким чином? Можливо, ви не помічали, бо <laughs> цим не цікавились, але я помічаю це постійно. Просто спробуйте придивитись до людей. Як у них взагалі виглядає шия? Тому сьогодні поговоримо, який ефект не тільки, типу, буде рівна постава, бо це і так зрозуміло, дає оця звичка тримати нормально телефон, книжку, що завгодно, на рівні очей. Тому давайте перейдемо спочатку до здоров'я, потім поговоримо про естетику і потім ще про інші цікаві аспекти. З точки зору здоров'я, чим нам взагалі <laughs> шия корисна? Як мінімум тим, що вона тримає головну операційну коробку. Так, і якщо у нас є питання по шиї, то збільшується автоматично ризик зниження когнітивних функцій, взагалі нормальної роботи мозку. Що відбувається, коли ми постійно дивимося щось отак? Нас мозок запам'ятовує, що щось нам важливе, воно там, і тому, звичайно, потім і в житті ми не будемо виглядати от так. Ми будемо постійно схилятись вниз, у нас просто з'явиться ось така постава. Можливо, ви вже по собі це помічаєте в дзеркало, можливо, не замислились про це, помітьте, сфотографуйте себе, чи не виглядаєте ви отак. Бо висунута вперед шия – це прям один з найрозповсюдженіших зараз таких нюансів постави сучасної людини. Тому велика ймовірність, що у вас шия теж трошечки кудись відхилена. І в цьому положенні ми банально порушуємо мікроциркуляцію, ми і про набряки поговоримо в естетичній зоні, і порушуємо циркуляцію крові. Відповідно, Все вище, типу мозок, який нам дуже важливий в щоденному житті, недоотримує нормальну кількість кисню, поживних речовин, що може впливати на наші взагалі когнітивні здібності і базово на те, як ми чітко приймаємо рішення, чи можемо ми сфокусуватись в моменті на роботі нормально. Так, зараз дуже багато і так факторів, які нас відволікають від роботи, і фокус уваги дуже розсіяний, так, у сучасної людини. Якщо ми ще й при цьому погіршуємо собі своїми ж діями циркуляцію крові в цій зоні, то навіщо? Так, якщо дуже просто змінити це положення, забезпечити нормальну циркуляцію, не перетискати нічого. Є й інша крайність, так, коли у нас плоска шия, коли ми тут таким чином теж можемо затискати судини. Окрім компресії хребців, так, що може впливати саме на біль хребта. Це, думаю, зрозуміло, що якщо у нас якісь відхилення шиї, то хребця може бути не дуже окей, бо вони створені бути в іншому прогоні, а ми їх компресуємо якось. Але те, що з очевидного, а те, що з неочевидного, це те, що ви можете просто мати гіршу пам'ять, наприклад, якщо у вас така шия. Далі також ця ж історія буде впливати на дихання, наприклад, а дихання теж у нас буде впливати і на емоційний стан, і нашу зовнішність, все по поличках проговоримо, але чим саме воно впливає на дихання? Як мінімум, через передню поверхню м'язів шиї у нас проходить діафрагмальний нерв, і можна зрозуміти, що якщо тут є постійна напруга, то це не дуже класно буде впливати, може впливати на діафрагму грудочеревну, яка у нас тут є головним дихальним м'язом, і вона має виконувати більшість дихальних функцій. По м'язах шиї, взагалі тут верхньої апертури грудної клітки, у нас теж є дихальні допоміжні м'язи, але вони дуже класно працюють, коли стається щось екстра, коли ми в тривозі, коли ми робили якесь кардіо, кудись біжали. От тоді вони допомагають для того, щоб ми могли забезпечити собі достатній об'єм кисню в цей момент. І ми можемо дихати от так. Якщо ви дихаєте постійно от так, а це може посилюватися цією звичкою дивитись отак вниз, бо ці м'язи у вас постійно в перенапрузі, раз. По-друге, грудна клітка тоді теж сутулюється, бо в нас не може вийти вперед лише шия. У нас по-любому за шиєю піде вся інша постава, вся спина, ноги теж в інші якісь викривлення для того, щоб просто збалансувати, щоб ми за цією своєю головою не туди подались вперед, не впали, не вмерли десь. Тому ми компенсуємося якось це. І у нас може з'явитися просто сутулість, грудна клітка згинається, ми не можемо знову нормально наповнювати собі легені більшим об'ємом. І через те, що шийні м'язи теж допомагають і в звичайному диханні все-таки розкривати верхні хребці.
Так, і через те, що ми зігнули грудну клітку і ми не даємо діафрагмі в цьому зжатому положенні нормально розкривати, щоб вона нормально на вдих опускався цей купол, розкривався, і на видих піднімався туди в більш розслаблене положення. Таким чином, через вплив от шиї, за нею постави, за нею згинання грудної клітки, цього впливу на діафрагму і ще можливий вплив через нерв діафрагмальний, ми можемо отримати собі і проблеми знову з набряками, проблеми з тривожністю через те, що у нас немає нормальної регуляції симпатики, парасимпатики, вегетативної нервової системи, яка нам буде регулювати емоційний стан у тому числі. <clears throat> В цілому, думаю, що всі чули, що коли ви тривожні, часто рекомендують якісь дихальні практики, тому що через глибоке свідоме дихання ми себе можемо саморегулювати і ставати спокійнішими, і це, правда, працює. Думаю, що багато хто навіть на собі пробував це. Плюс через діафрагму проходять важливі протоки. Так, це не тільки насос для лімфи, для крові і масаж органів від цього помпажу постійного на вдих, на видих. Це ще й тиск артеріальний, це ще й стан травної системи через стравохід. Тобто діафрагма дуже багато на що впливає, якщо ми її своєю цією поставою банально через те, що ми нахилились вниз і у деяких і по 15 годин на день, подивіться свій екранний час, проводимо з оцим от положенням, стільки процесів ми можемо собі пошкодити. Навіщо, якщо можна підняти телефон на рівень очей? Проблеми по хребту, звичайно ж, не можемо минути. Біль шиї, біль плеча, головний болі, мігрені. Не факт, звичайно ж, що мігрені – це типу ваша постава, ніхто про це не говорить. Але якщо ви регулярно обстежуєте, знаєте, що все окей, то може бути питання просто і коли це окремо головний біль напруги через найпоширеніший головний біль, так, через проблеми по цьому регіону верхньої апертури грудної клітки, плечовий пояс, який теж зажатий, шия. І знову, як проговорила в першому пункті, вплив на судини теж великий, якщо ми собі щось перетискаємо цим неоптимальним положенням. Тому, думаю, всім вам хочеться зберігати ясний розум, шию і взагалі спину, яка не болить, і бути менш тривожним, не мати набряків, проблем з травленням і так далі. Тому, звичайно, що все це комплекс дій, так? Але дуже легка звичка привчити себе тримати телефон на рівні очей, щоб покращити стільки важливих зон. Питання естетики. І знову таки, питання естетики, що типу не дуже гарно стояти отак, думаю, що це зрозуміло і вам не хочеться виглядати як знак питання, так як сутула собака. Але що ще? Питання по обличчю велике, бо коли ми ось так от стоїмо, ми втрачаємо опору для тканин. Гравітація все ще діє, що тут я стою, що тут я стою. Але якщо у мене є під ним опора, Розуміємо, як впливають сили на нас, так? І коли опори немає, і тоді тканини обличчя можуть просто стікати вниз набагато швидше, ніж це могло бути. Якщо у нас так тип старіння, який притаманний, знову-таки, нашому фенотипу, який буде і так провокувати стікання тканин вниз, це сумний тип старіння, так? То коли ми це ще й посилюємо тим, що ми втратили будь-яку опору на шиї, і в нас все тисне вниз, і тканини під цією вагою, під силами стікають вниз, то ну а на що? <laughs> Так? Плюс це перенапруження, думаю, теж багато хто чув, наприклад, як називають там м'язи молодості, зараз про платізму, про ГКС, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, які розминають, там щось з ними роблять. Це класно, я теж часто даю якісь масажні техніки на ці зони, їх прикольно підвитягнути, але ще крутіше буде їх просто не перенапружувати в житті. Бо скільки б ми щось не масажували, скільки б там гуаша щось не робили, і якщо ми потім сидимо більшу частину життя отак, то ну помасажувала я 10 хвилин вранці, і що толку, якщо весь день воно от таке. Плюс розумієте, що в цьому положенні, коли ми ховаємо шию в себе, ми і на ці зморшки себе провокуємо, на їх появу набагато швидше, через те, що в нас недовга гарна шия, а ми її вжали собі в тіло і так і живемо більшу частину життя. Тобто перенапруження, зморшки по обличчю теж, знову-таки, через перенапруження, бо в нас не існують ж окремо м'язи шиї, це просто м'яз шиї і все. Вони переплітаються далі, є функціональні зв'язки з м'язами щелепи, з м'язами, якими ми жуємо, скроневими і так далі. Тобто це може бути і вплив на щелепу, на суглоб, наприклад, НЧС, так, якщо у вас там щолкають щелепи, звичайно, не факт, що питання в шиї, але перевірити з цього боку теж дуже непогано. Якщо ми працюємо з ортодонтією над прикусом, але нічого не робимо зі спиною, то теж ми можемо погіршити цей закріплений результат тим, що просто ми в цьому положенні, якщо ми ще їмо часто в цьому положенні, збільшуємо тиск знову на щелепу, перенапруження всіх м'язів довкола, немає нормального розподілення сил так, всередині, і можемо отримати типу дестабілізацію тут ще і щелепи і зубів, якщо ми особливо в процесі от їх зміни, дуже важливо працювати над своєю поставою. Тому от від цього ви теж можете впливати ще й, ну, типу, на зуби, на цю частину. Відповідно, на стан обличчя ще й от друге підборіддя, наприклад, крім того, що ми і так все стікає вниз швидше, ще й через слабкість діафрагми от цієї, так, через м'язи тут от під'язичні, оцю от всю групу, теж можемо отримати ослаблення і друге підборіддя, яке ми потім намагаємося прибрати якимись дієтами, думаємо, що ми товсті, а у нас просто шия крива, умовно.
Також ця ж зона буде дуже під впливом не тільки з точки зору перенапруження зморшок, стікання вниз, другого підборіддя тут, а ще й набряків. Знову ця ж зона чарівна, що у нас зажата цим от положенням, немає нормального ковзання тканин, порушимо мікроциркуляцію і крові знову кисень, поживні речовини, які не доходять в шкіру, і ми отримуємо тьмяний колір обличчя, втрачаємо швидше знову свою пружність, бо, звичайно, з віком у нас і так пружність шкіри трошечки зменшується, це типу природна реакція, так? І скільки б тоді ми колагенових якихось кремів не мазали, колаген всередину не пили, якщо у нас от така шия, то у нас буде порушення по шкірі, бо їй банально не вистачає поживних речовин зсередини, і скільки б ми їх зовні не заповнювали, це не буде працювати. Плюс порушення циркуляції лімфи також, і це працює і від шиї конкретно локально, що тут ми не пропускаємо протоки, ми накопичуємо набряк на обличчя, туди ж навислі повіки можуть бути, так, туди ж знову це ж друге підборіддя може бути. Більший в цілому контур обличчя. Я думаю, що ви знаєте, якщо у вас є питання по набряках обличчя, більше ніс іноді. Тому часто навіть дівчата не думають, що це набряк, знову думають, що або це просто я там потовстіла десь, або це така будова обличчя, там, з навислими повіками і так далі. А буває, що це просто набряк, і варто поставити голову на місце, призвичаїти себе до цього, і цей набряк піде. Але сюди ж дуже важливо ще оця зона, головні протоки, такий головний пункт лімфатичної системи, де вона, лімфа буде перетікати вже в венозний потік цей. І якщо ми знову-таки за своєю шиєю скрутились отако, то тут все зажато і якби головний шланг не пропускає. Скільки б ми не працювали з лімфатичними техніками, якісь масажі ніг робили щітками, щось отут масажували гуаша і так далі, не буде це нормально працювати, бо головні протоки тут зажаті. І теж просто помасажувати м'ячиком недостатньо. Важливо створити собі умови для того, щоб ця постава не скруглювалась. А для цього ця звичка, про яку ми сьогодні говоримо, тримати телефон на рівні очей, буде вашим принаймні першим другом, бо точно прям дуже-дуже треба. Ну і, звичайно, ходити з круглою поставою нікому не хочеться, думаю, а і тут питання в тому, що шия впливатиме і не тільки на грудну, і на сутулість, і таз якось компенсується під це, і банально ноги можуть теж викривитися іксом чи колесом. Тут буває, що навпаки від стоп, наприклад, це все йде. Але говоримо про шию, то і від шиї все це вниз туди іде, якось підлаштовується, і ми отримали не оптимальний хребет зі своїми нейтральними вигинами, а якийсь такий зігзажик. Дуже проблемні зони, наприклад, ці валіки над пахвами, на які теж часто жінки жаліються, опущені груди. Тобто це все через положення грудної клітки, яке виникає через положення шиї. Ну і інші впливи на наше щоденне життя – це, як вже казали, про психоемоційний стан, і від того, що ми можемо собі Збільшувати тривожність від тіла, від цих положень, бо вони в цілому асоціюються з захистом, коли ми вжимаємо в себе голову, піднімаємо плечі, опускаємо її туди. Ми хочемо бути наче меншими, так, і знову ця регуляція вегетативної системи трошечки страждає тоді, і ми постійно в стані такої загнаності. І якщо у нас і так життя не те, щоб дуже спокійне, так, зараз, то ми це все просто посилюємо. І тоді від того, що ми розкрутимося, ми можемо просто зменшити вплив зовнішніх обставин на себе з середини, так, і трошки зменшити тривожність від цього. Звичайно, що це не панацея, але дуже важливий фактор теж від тіла працювати з головою. Далі, в цілому, думаю, що теж всі чули і розуміють це по собі. Якщо ви зараз спробуєте, ну, я сподіваюся, <laughs> дуже, що на мене ви вже не дивитесь вниз, але розкритись, тільки, будь ласка, не робіть отак, отак не треба. Так ми не вирівнюємося, тільки створюємо собі ще більше напруження по спині. Тому просто уявіть, що вас за грудну клітку раз підняли вгору, і ви розкриваєтесь саме від цього. І наскільки, ну, навіть протягом 5 хвилин в такому положенні, а не в такому, ви можете відчути себе впевненіше, так, і особливо, коли ми десь з людьми розмовляємо, теж оці всі такі, типу, <laughs> емоційні лайфхаки, як переконувати людей і так далі, але це працює, якщо я вам буду щось отак розказувати, то буде не такий ефект, коли я стою розправлена, так, впевнено тримаючи голову на потрібному рівні, нікуди не ховаючись, не згинаючись, не перекошуючись. Це має впливовіший вигляд такий. Тому якщо хочеться ще й додати собі впевненості, окрім заспокоєння, то теж робота з поставою – це супер, а звичка тримати телефон на рівні очей – це такий перший впевнений крок до цього. І забула ще сказати з точки зору здоров'я, що дуже важливий взагалі зв'язок очі-шия. Ви його можете побачити, давайте прямо зараз швидкими тестами, я їх дуже люблю, двома способами. Перший, не всі відчують, але, можливо, саме ви відчуєте. Поставте руки отак от на потиличні бугри свої, на кісточки, да, от там, де потилиця, під ними трошки, м'яко. І сильно не притискайте, м'яко. І спробуйте порухати очима вправо-вліво. І ви можете відчути під руками рух невеличкий, щоб помітити зв'язок от під потиличних м'язів і очей. Можна ще зробити таким чином. Я засіку навіть не хвилинку, 50 секунд. Ви зробіть що? Тест. Перше, стійте, як стійте, неважливо. Поверніть голову. Якщо у вас шия з якогось боку не дуже приємно їй, то оберіть цей бік або будь-який. Я повертаю голову вправо, повернула голову, і мені треба чітко запам'ятати, куди прийшла моя голова, які в неї відчуття, який в ній об'єм. Повертаємося назад. Далі треба буде в цю ж сторону, от якщо я повертала вправо, повернути очі, але заплющити, щоб воно вам не мерехтіло перед очима. Ми їх повернули вправо, заплющили і потримаємо 50 секунд. Я прямо зараз поставлю таймер. Тримаємо очі вправо чи в вашу сторону.
Окей, розплющуємо. А тепер поверніть голову в цю сторону. І ви можете побачити, скоріше за все, це вийшло, це часто виходить, що у вас голова зробила більше оберт або шия легше. Тому зв'язок очей і шиї дуже важливий. І, відповідно, не тільки роботою з очима ми можемо якісно, класно впливати на шию, а і навпаки, через те, що ми постійно тут, ми можемо собі і через це погіршувати зір. Тому хочемо здорові очі, займаємось шиєю, хочемо здорову шию, займаємося очима. І, відповідно, ця звичка, вона є про очі. Якщо ми будемо щось тримати отут на рівні очей, то ми посилаємо собі сигнали від одних з головних таких сенсорних органів, так, від очей про наше положення, про те, що нам актуально в даний момент часу, бо постава — це не про статику, це про підлаштування тіла під певні умови. Якщо я стою отак, то моє тіло розуміє, що мені класно і зручно тримати себе рівною. Бо якщо я тримаю отак і буду намагатися тримати себе рівною, нічого не вийде. Постава дуже залежить, звичайно, і від м'язів, від такої роботи теж. Але найбільше від того, як ми сприймаємо зовнішній світ через очі, через вестибулярний апарат, через стопи, тобто які сигнали ми собі подаємо. І так нервова система буде нас оприділяти. Тому все підводилось до цього, всі ці 20 хвилин, що почніть тримати телефон від сьогоднішнього дня. Не ясно, що не отак. Але спокійненько на рівні очей навіть оце буде набагато краще, ніж оце. Тому сподіваюся, що вам цю звичку буде легко впровадити в своє життя, і ви побачите справді всі ці позитивні ефекти, звичайно, що не за день, не за тиждень, але для своє життя. Привчіть до цього своїх дітей обов'язково, якщо вони є, своїх родичів, партнерів, бо це дуже-дуже важлива звичка для вашого здоров'я. Тому, якщо хочете, поділіться цим відео з кимось, кому вам хочеться про це розказати, щоб вони теж почали робити так. І, до речі, з підтримкою близьких людей це буде зробити легше, ви будете один одному нагадувати. А ще хочу сказати, що якщо вам цікава взагалі тема постави і працювати не тільки з шиєю, не тільки від цього простого кроку, а взагалі комплексно взяти за свою поставу, бо вона впливає дуже набагато на що. Ми сьогодні поговорили лише про шию, бачите, наскільки всього Вона впливає. А скільки ще є аспектів, на що впливає положення тазу, ваших ніг, ще сутулість і так далі. Тому, якщо хочете зайнятися цим питанням прямо зараз, то я запрошую вас на курс, бо я діюча тренерка і розповідаю більше взагалі на своїх навчаннях, який присвячений корекції постави, де ми за 4 тижні в записі, конкретно цей курс, але з постійною моєю підтримкою, пропрацьовуємо питання вашої постави. Особисто я на зв'язку, без кураторів, тобто я аналізую ваші фото до після, ми постійно спілкуємось і я допомагаю вам ті ж самі побутові звички підлаштувати. Якщо ви не знаєте, як конкретно з вашою професією там краще сидіти, що робити, які тренування робити, то я з цим допомагаю. І плюс ми маємо комплекс тренувань, комплекс звичок, які на щоденній основі вам допомагають працювати і з тілом, і з нервовою системою, бо це є головним пунктом для корекції постави. Тому у вас є можливість вже за місяць не бути от такою, а розправити нарешті свої крила, показати світу свою довгу гарну шию і стати впевненіше. Тому, якщо вам цікаво, прошу перейти за посиланням в описі відео, там будуть всі деталі. І також, якщо вам цікава персональна робота з тренером, то є і опція персонального супровіду, теж можете подивитись в описі під відео, і буду дуже рада працювати з людьми свідомими, які цікаві до свого тіла, цікаві до змін, готові пробувати щось нове. Всіх запрошую. Буду дуже рада, якщо ви поділитесь своїми коментарями, своїми спостереженнями, можливо, ви вже пробували впровадити цю звичку, або ви не розумієте, як в вашому випадку її впровадити, або хочете щось запитати, уточнити, поділитися своїм досвідом. Буду дуже рада, бо це просуває цей контент, і хочеться, щоб більше людей чули про такі прості, але дуже важливі речі, про які, можливо, не замислювалися. В будь-якому випадку дуже дякую вам за цей перегляд. Сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось на цьому каналі на нових відео. А так, всім гарного дня!